Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Як завжди, розпочинаємо наш відеорозклад, відеопрогноз із захисту відео від колаборантів, від зрадників України, від ворогів України та українського народу, а також від хейтерів. Проведений ритуал на захист даного відео. Зараз я його активізую, запаливши свічку, прочитавши заговір. І полетить дуже сильний відкат таким людям, якщо не будуть дивитися дане відео. Усім іншим це відео дивиться безпечно. Всім, хто любить Україну, хто вболіває за нашу перемогу, хто вболіває за український народ і хто нейтрально до мене відноситься. Що ж, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Що ж, свічечка собі горить, нам не обов'язково, щоб вона потрапляла повністю в кадр. Давайте розпочнемо спочатку. Було запитання про Авдіївку. Я раніше казала, що, що її візьмуть. Ну, давайте глянемо. Глянемо, що там буде зараз. Воно мені постійно йшло, що вона буде захоплена. Покажіть мені, будь ласка, карти. Авдіївка. Там, де зараз ідуть е, палкі бої за населений пункт Авдіївку е, на Донбасі. Покажіть, будь ласка, карти Авдіївка. Там, де йдуть запеклі бої між Збройними силами України та ворогами. Бачите, де трансформація. Покажіть мені, будь ласка, карти. Що чекає там найближчим часом на Збройні сили України, на три карти, і що чекає найближчим часом на е, ворогів України та українського народу, які наступають на Авдіївку. Я читаю пряме положення карт. Ну, що я можу сказати? Наших, наших там чекають втрати.
По п'ятірці пентаклей у нас чекають втрати. Наступати ми там нікуди наступати не будемо. У нас іде рицарь пентаклей, так, це є повільне надходження чого? І повільне надходження необхідних нам ресурсів. Е, так, і у нас іде рицарь мечів, це є, і вони розвернуті в протилежному напрямку. Я вам скажу так, <clears throat> у нас іде, все йде до відступу. Усе йде до того, що ми потихеньку, сплановано будемо маневрено відступати. Що стосовно ворога? У ворога більше ресурсів, і вісьмірка пентаклей вказує на те, що ще, і двійка пентаклей вказує на те, що ще в процесі надходження п'ятдесят відсотків ресурсів від тих, які вже є наявні у ворога. Добре, що нічого доброго, ну, але дивимось далі. Що чекає далі? Чи буде Авдіївка повністю захоплена ворогом? Ну, старша яка закохані, сімірка чаш і ага, туз мечів. На туз мечів візьмемо додатково королеву булав, візьмемо сюди, у нас тут що йде? Дев'ятка чаш, і що тут у нас іде колісниця. Ну, дивіться, вона буде захоплена, це однозначно, по, по цим двом картам, я скажу, воєнним шляхом, так, вона буде захоплена, але це буде ілюзія того, що вона захоплена повністю. Вона не буде захоплена повністю. Але якесь певне коло, дивіться, тут іде якийсь полукруг, якесь коло, та, е, причому якось по таємному, по стратегічному плану воно все якось дуже, дуже воно якось по-хитрому. Земля, так, королева пентаклей, трійка, вибухи, пожежі. Ну, дуже запекло, там зірки, процес продовжується, дев'ятка. Що там з тими чмобіками їхніми? Імператор, туз чаш, і що? Ага, паж мечів і дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, що я вам скажу. Ворог, е, ворог не жаліє своїх зусиль і кидає молодняк, е, кидає оцих пажів, розумієте, неотесаних, не, не зовсім обучених, не повністю оснащених. Вони їх просто кидають туди, от, ну, просто їх туди в заслання, як, знаєте, як в один путь. Вони знають, більшість з них навіть знають, що вони, ну, то, що вони не вернуться. Тобто вони туди йдуть, е, йдуть, як, знаєте, як в білет в один кінець. От, таким серйозним, потужним штурмом будуть брати. І, ну, ну, йде захоплення, ну що, я не буду вас обманювати, йде захоплення Авдіївки. От, але якась частинка все рівно, тут іде, розумієте, як ілюзія захоплення її повністю. Тобто Якась частина, е, щось там, щось таке, воно як не зовсім, ну, я не можу сказати, що вона буде повністю окупована до кінця. Щось таке по ілюзії, розумієте, а, іде трансформація, десятка чаш. Так, дивіться, ну, в першу чергу, що карти хочуть попередити, це те, що м, мирне населення, ті, що там залишилися ще, їх не так уже там і багато, але є. Ну, там, там дуже багато, ну, от серед тих, хто залишився з мирного населення, загинуть. Ну, там, де смерть мирному населенню, це, ну, кажу вам те, що бачу. Буде багато вогню. І дивіться, до кінця ворог не захопить. Він візьме, Авдіївка буде окупована. Вона буде окупована, но а, вона буде взята в якесь таке як кільце, та, але не до кінця. Якась частинка, якась територія ще буде нею, ще буде ними повністю не охоплена, не захоплена. Так, давайте тоді докинемо до наших. І що воно нам дає тоді? Двійка мечів, так. Дивіться, в нас, я не знаю, чи правильно розказувати стратегію наших, мабуть, не варто її розповідати. Тут буде відступ, навіть буде зроблений, скажу так, по певному плану. Відступ наших з метою збереження наших воєнних буде зроблений по певному плану. Так вони звідти вийдуть, так вони виживуть. Не всі. Не всі. Але ну, тут інакше не зробиш. Тут буде певний план, будуть розділені бригади, чи як там хлопці, ну, вони будуть розділені на команди, на, на кілька частин, будуть завдавати нищівного удару і будуть горіти, буде палати ворог, та, в той час, коли якась певна частина наших буде відступати. Е, Ну, я думаю, знаєте, краще, давайте так, ми не будемо роздивлятися, як це все буде відбуватися. Я вам просто скажу так, що якась частина наших хлопців виживе, вони відступлять, і якусь, якусь певний кусок, шмат території ворог не захопить, тому що якраз в той момент там буде ще втримуватися позиція, ну, практично вся Авдіївка вже буде у ворога, розумієте? Якийсь, десь якийсь ще певний кусочок залишиться, де наші будуть відбиватися, і надійде допомога нашим, надійде очікувана допомога, будуть втримуватися там позиції.
Так. Король булав і сила правосуддя. Ну і дивіться, і потім раптово, раптово з новою силою, повністю озброєні до зубів, так, зі всіма, зі всіма необхідними ресурсами, можливо, вони не зовсім, ну, скажімо так, не, не всі ресурси будуть там такі, знаєте, модернові і нові, але е, вони будуть достатньо потужні, достатньо сильні і в достатній кількості е, для того, щоб відбити, повернути Авдіївку. І причому це повернення Авдіївки буде значно швидше і раптове, ніж відбувалося, ніж ну, буде відбуватися її захоплення, отак я вам скажу. Тобто Авдіївка буде відбита, вона буде повернена повністю і звільнена з-під окупації, але це буде після того, як вона буде майже вся захоплена. Практично вона вже буде в окупації. Це карта окупації, розумієте, але шестірка мечів і карти, які тут є перед тим, вказують на те, що якийсь шмат буде вогнем буде втримуватися, буде відбиватися нашими, ще не повністю, ну якби ще от якісь, ну десь буде якась така територія, як не зовсім, не зовсім вони замкнуть, не зовсім вони охоплять повністю, так? От, і, але, ну, практично дев'яносто, скажімо так, відсотків Авдіївки вже буде, ну, належати ворогові. І в той момент просто дійсно буде надзвичайно потужна підмога і сила надана нашим. І тут піде дуже серйозні запеклі бої. І наші виб'ють ворога, виб'ють, і вона буде відбита, вона буде повернута, вона буде звільнена і буде повернута під контроль України воєнним шляхом завдяки, завдяки силі, зброї, допомозі, яка надійде нашим. Але це, ну, це буде згодом, це буде цієї весни. Не можу сказати точно, чи це буде березень, чи це квітень місяць, але скажу так, що це, ну, не знаю, але, але однозначно вона буде повернута. І, ну, ну, покажіть, будь ласка, карти, давайте так ще раз уточнимо, чи до кінця весни Авдіївка буде повернена під контроль України. Покажіть, будь ласка, карти, чи до кінця весни Авдіївка буде повернена під контроль України. Процес, перемога. Ну, буде нестабільна ситуація, буде туди-сюди, та, будуть якісь тут рухи. Велика ймовірність того, що так, я не можу сказати з впевненістю, тому що шестірка була, карта перемоги не випала у нас по центру, так? У нас по центру вісьмірка була, випала, це коли швидке і стрімке йде повернення, та, ну, такі вибиття ворога. От, і, ну, шестірка була впоруч. Тобто, ну, таке враження, що так, ну, швидше за все, що до кінця весни вона буде вже, ну, буде повернена. Тобто, ну, отже, десь в квітні, мабуть, в квітні це все почнеться, бо буде стрімко розвиватися. Отже, воно, ну, в травні вже буде повернуто. Навряд чи, навряд чи в березні, та, значить, ми почнемо її відбивати, не знаю. Ну, або, можливо, розумієте, карти не дуже прив'язані до часу, чи буде це в квітні? Ну, трансформація в квітні буде якась відбуватися. Бачите, старший аркан смерть у нас іде, і десятка пентаклей. Ну, все залежить від зброї, та, коли вона надійде нашим, і ця допомога. Дивіться, бачите, от, буде вона все-таки в окупації, буде вона окольцована. І потім, от, в залежності від того, от, коли шах і мат, та, тобто от, коли надійде оця необхідна нам зброя, почнеться процес трансформації, і йде наша перемога, ми її повертаємо однозначно під контроль України. Єдине, що вам скажу, там, там сто відсотків от перед тим карти показали, там мирне населення дуже сильно постраждає, то, яке залишилося. Я не знаю, чи вони про української позиції, чи вони проросійської позиції, люди, котрі там залишилися, та, але те, що вони там постраждають і багато з них загине, ну, ну, це є факт. Що ж, дивимось тепер тоді Покровське. Давайте ми подивимося Покровське, що чекає після того, як Авдіївку візьмуть, ну, практично там візьмуть в кільце, візьмуть в окупацію. Покажіть, будь ласка, карти, чи піде ворог на на Покровськ, чи піде ворог на Покровськ Донецької області, на місто Покровськ в Донецькій області, тому що воно десь там поруч, та, і якби, ну, очікувано, що вони захочуть його захопити. Покажіть мені, будь ласка, карти. Розклад на ситуацію, чи буде взятий в окупацію населений пункт Покровськ після того, як, як ворог там окуль... захопить Авдіївку. А, так. А що це в них за плани? М. І ще сюди одну карту. Зміна. І яка зміна?
Так. Ну, дивіться, перше, що вам скажу, не знаю чому, вже не вперше мені це показує. Ага, вам не видно, та, що я тут викладала. Вам не видно зараз, хвилинку. Е, вже не вперше мені чомусь показує, не знаю, дуже дивно, але молодь, саме молодь, молоді люди в населеному пункті Покровськ, а, ну, є серед молоді дуже багато прихильників руського міра, як то кажуть, ждунів. От, так що собі майте на увазі, що саме серед молодняка. Так, друге, що хочу вам сказати, тут буде спроба підкупити, щоб здали місто. Місто не здадуть. Буде спроба, але вона не буде вдала для ворога. Наступне, що так, це місто, воно буде, воно є цікаве стратегічно для ворога, щоб його захопити після того, як, ну, як вони е, практично та, майже візь, повністю візьмуть Авдіївку. Але е, вони тут скористаються якимось планом, хитрим, мудрим планом для, для себе. Та вони е, почнуть якісь активні бої, але буде багато вогню в напрямку до даного населеного пункту, так? Е, начебто якби підтвердити нашу віру в те, що вони рухаються в напрямку на захоплення як цінного об'єкта, як цінного населеного пункту для них стратегічно важливого оцього Покровська, але насправді вони, їхні сили розділяться, і вони насправді більшу кількість сил і зусиль кинуть в напрямку води. Я не знаю, якого населеного пункту, але якихось населених пунктів чи населеного пункту, де або річка, або, ну, там, де або водосховище, або, ну, або взагалі в напрямку, можливо, півдня тут мається на увазі. Ну, одним словом, до води, в напрямку до води, до населених пунктів, пов'язаних, ну, пунктів, пов'язаних з водою. От, щоб їм важливіше буде чомусь е, а, там здобути перемоги, і тому що вони, ну, якби будуть розуміти, що це принесе їм більше якби захоплення території, ніж якщо вони зосередять свої зусилля на захопленні Покровська, які вони розуміють, що ми, що ми їх там будемо очікувати, що ми туди будемо кидати свої сили. Тому вони якось розділять. Тобто це Покровськ, захоплення Покровська, вони будуть робити, будуть пробувати якимось іншим способом, ніж ми цього очікуємо. І, і мало того, і е, ну, це буде як такі, знаєте, відволікаючий маневр від того, що вони насправді кинуть зусилля свої всі десь в напрямку населеного пункту, пов'язаного з водоймою, або в напрямку населених пунктів, які знаходяться на півдні України, де, ну, де вихід до моря. Не знаю, отут мені важко вам сказати. Но тут, ну, насправді вони, вони будуть розуміти, та, що ми їх будемо чекати на в стороні Покровська. Тому вони якось, ну, а для них от важливо, важливіше сюди буде. Тобто вони розділять цей.
Свої зусилля. Але в результаті ми ж дивимося з вами, та, що чекає Покровський. Я не бачу окупації, я бачу, що Україна все-таки неочікувано теж якби прорахує ці варіанти. І хоч і тяжко буде, і будуть прильоти, і будуть якісь там погроми, але якби там не було, я не бачу, щоб, ну, я не бачу окупації Покровська, Покровськ не повинні взяти. Ну, все йде до того, що не повинні взяти. І дивіться, і так само ворог буде розбитий, а, і знешкоджений, нереалізований його план а, в напрямку у цих населених пунктів, пов'язаних з водою, з водоймами. Та? Тобто оцей, цей план залишиться на рівні плану, тому що не буде він до кінця реалізований, тому що десятка мечів, тобто ну, там їх чекає смерть, вони будуть розбиті, ворог буде розбитий. Тобто, можливо, можливо, наші просто це все прорахують, можливо, вони вже це все і так розуміють, не знаю. Ну, тепер давайте вже раз ми дивимося на Покровськ, давайте глянемо, що найближчі дні з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року очікує на Покровськ, Донецька область, яка йде загроза, чи є загроза прильотів, руйнації. Покажіть мені, будь ласка, карти. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам населеного пункту Покровськ через воєнні дії, через атаки ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти. Покровськ, Донецька область, з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого, яка йде загроза. Іде загроза, будете чути, там буде щось збиватися, буде якесь загорання, буде десь щось, якесь влучання, так розумію. Дивіться, ну, та загроза з повітря, загроза з неба, буде, буде щось горіти. Щось горіти. Обмеження по ресурсам буде. Так, десь в передмісті. В передмісті буде якісь, будуть збиті, будуть збивати шахідів, або, ну, тобто, розумієте, та, оці їхні дрони будуть, безпілотники, оце все буде десь там збиватися, буде гучно. Так, тримайтеся подалі від магазинів. Торгові центри, магазини, супермаркети, мінімаркети. Ну, але прильот якийсь іде. Прильот якийсь іде, Покровськ. Та, іде якесь влучання і по наводці можуть бути жертви.
Господарчі споруди, дивіться, багато буде пошкоджено якихось господарчих споруд, туди десь, та? Десь за межами міста, десь де якісь дачні ділянки чи якісь гаражі, от туди, де склади, більше туди, знаєте, йде така якби загроза. Але оцей прильот мені не подобається, тому що воно випало тут десь біля, ну, щось пов'язане з, з водою, щось пов'язане або з об'єктом пов'язаним з водою, та, з трубами. От, і дитячі заклади так само, тому це може говорити, ну, про місто. І так само тут далі вже йдуть парки, розумієте, тут вже йдуть, тоді вже йде далі передмістя, та, от передмістя, і дачні ділянки, гаражі, якісь, я не знаю, господарчі споруди. Ну, от, але що ж то буде горіти? Покажіть, будь ласка, карти. Не можу зрозуміти, ну не показує, ну, що буде горіти, не знаю. Ага, десь якась промислова зона. Десь в якійсь промисловій зоні буде влучання. Машини якісь можуть загорітися. Ну, можуть бути жертви, як би там не було, тому будьте обережні найближчим часом Покровськ. Так, давайте глянемо одразу і Мирноград. Яка йде загроза з зараз? З... Ну, ви розумієте, що плюс-мінус два-три дні додавайте. Ну, два дні а, до тої дати кінцевої, яку я озвучу. Якщо я говорю по вісімнадцяте лютого, то інколи буває таке, що, ну, деякі речі трапляються на день-два пізніше тої дати, та? Тобто може бути дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. Майте собі на увазі. Так, покажіть мені, будь ласка, карти Мирноград, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого приблизно дві тисячі двадцять четвертого року через атаки ворогом. Через атаки ворогом, тут безпілотники випали, через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза на Мирноград, Донецька область. Е, здається, це Покровський район, та, якщо я не помиляюсь. Покажіть, будь ласка, карти Мирноград, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам в період з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти Мирноград. Чого очікувати? Новини, та? Про що новини Мирноград? Ну, про будете чути, що збили якихось, якихось безпілотників тих, або, ну, ці от якісь там ті дрони їхні, та? Про збиття, загроза з повітря. Ну, ніби вдале збиття, але таки десь прильот якийсь буде в передмісті. Ну, мені здається, що це або це якийсь сад, парк, не знаю, якщо у вас є в Мирнограді. От, е, може бути десь неподалік і фонтан або якась водойма.
Ну, в будь-якому разі йде, йде по логістичним шляхам, е, загроза йде, тобто там, де якісь важливі дороги, або, можливо, у вас є залізничні колії, можливо, є мости якісь, та, ну, тобто, і знову ж таки вказує на парк, паркову якусь зону, або там, якщо у вас є якісь водойми, тобто зона пов'язана з водоймами. Ну, йде в основному відбиття, але буде якийсь прильот, буде якесь загорання, от все-таки йде воно, від того нікуди не діться, якесь загорання таке йде. Але в більшості будуть справлятися, от П П О буде гучно працювати, буде відбивати, але та, е, так, що тут ще у нас йде по теж загроза дитячим закладам, майданчикам, а, якесь загорання може бути внаслідок падіння уламків через збиття. Далі тут йдуть склади якісь, склади, е, і, не знаю, десь якась локація там, слухайте, а, склади і локація воєнних. Не знаю, щось пов'язане з, пере... з перебуванням воєнних десь в, в околицях самого населеного пункту, тобто десь на окраїні Мирнограду, на його межі, та, або якось на в'їзд, виїзд, десь ось там, щось у вас там є, ну, пов'язане з воєнними, або вони там знаходяться, або там їхні якісь склади, або туди щось прибуває, вибуває, не знаю. І дивіться, туди може бути прильот. Будьте обережні. А, та, ну, там якесь щось цінне ви можете, щось зберігається, та, чи щось там, ну, дійсно, може там якісь ресурси для воєнних, не знаю. Реально в якусь будівлю може бути прильот, ну, можуть бути жертви. Тому, ну, Мирноград майте на увазі, ну, йде, ну, йде у вас, і таке враження, що навіть, можливо, не один прильот. Ну, мені це схоже на не один прильот. І, ну, будьте обережні, йде, є загроза прильотів в найближчі дні у Мирноград. Так, ну давайте, мабуть, вам цікаво, чи, чи загрожує вам окупація, та, якщо оце за Авдіївку тимчасово, скажімо так, тимчасово ворог може захопити, то після того, коли Якщо це трапиться, покажіть, будь ласка, карти, чи загрожує, чи, чи буде, ну, загрожує, це завжди загрожує. Давайте подивимося, чи буде е, Мирноград окупований ворогом до кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року, чи є загроза окупації для Мирнограду ворогом, чи буде він окупований? Ні, під, однозначно підконтрольно Україні залишається. Ні, ні, ні. Окупований не буде, але поки що буде дуже активно у вас а, працювати П П О, працювати захист, і вони будуть всіляко намагатися, слухайте, вони будуть всіляко намагатися вцілити в, в місце перебування воєнних і в місце перебування якихось, в місце складів для воєнних, та? Тобто гуманітарної допомоги, яка приходить воєнним. Ну, тобто щось пов'язане з воєнними. От вони туди найбільше будуть в Мирнограді у вас цілитися і найбільше будуть збирати інформацію про переміщення воєнних і всього, що з воєнними пов'язано. Йде вам, от ще раз показую, йде загроза вам прильотів от, в Мирноград, але окупації я тут не бачу. Що ж, я бажаю вам лише мирних новин, бажаю вам лише позитивних новин, нехай негативні розклади мої не здійснюються, але, кажуть, береженого Бог береже, попереджений, значить, як то кажуть, озброєний і готовий захиститися. Ми з вами приблизно зорієнтувалися, подивилися, чого очікувати по Авдіївці, Покровськ і Мирноград. От, будемо надіятися, що все пройде м'якше і набагато успішніше для нас і для наших Збройних сил України. Так, бажаю вам мирного неба над головою і спокійної ночі. Слава Україні, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Віримо, надіємось і молимось.